Всем привет, ребята, ви на каналі Бурмон. Я один із братів Бурмонів. У нас така фамілія. Так, здорово. Так, як договорюсь, на, тобі один лям. А я забираю, оп, ключики. Так. Погнав О, мені кажется, сюди даже і машина не пролізе. Все в дырках. Короче, нормально я так потратю. Щось мені лям не нравится за, ну, такі апартаменти. Лям мені вообще не нравится. Ладненько, погнали. Угу. Угу. Давайте замкнемо, може. Так. Угу. Погано обертається. Ладненько. Угу. Куда я біжу? Я біжу до свого дяді. От дядя у мене крутий, у нього є три машини. Він мені обіцяв зробити скидочку. І йду, блін, по скидочку. Так. Сказав не один лям 200, а сказав просто лям. Там така малиха, що аж в афігі зараз будете. Так. Вот. Не оця, не оця. А от этот монстр. Да, він трошки вкорочений, но нормально. Здорово. Бери, що хочеш, но за деньги. Конечно. Так. Угу. Беру цю машину. Так. Отключи від неї техпаспорт. Кстати, даже техпаспорт в неї є. Ну, це зашибенно. Ага. Ага. Понятно. А, руководство, а не техпаспорт. Ну, ладно. Так, что нам надо? А, деньги вернуть. Держи лям. У мене остається 32. Так, це мені 20 з чимось, щоб полатати сьогодні. О, п'ята передача є. Тіма, форсить не так стоїть. Так, поворот. О, я щось скорость спадає занадто фігово.
Так. Угу. Ну, це база вже. Кавун не хочу. Це що таке? Угу. Не. Не хочу. Так. Угу. Угу. Так. Де я ж м'ясо буду жарити? Угу. О, мотоциклічні шлеми. Ну, та, вряд ли вони. А, ладно, може, щось варити буду. То надо. Так. Дві тушене м'ясо. Борщ. О, хліб. Два хліба. Один супчик. Нічого личного. Угу. Так. А, ой. Оплатить. А. А, це я в Китаї. Понятно. Угу. Що тут? Металл, металл, металл. Золоті яблучки. Ну і ладно, так. Угу. Ой. Все. Весь товар пробив. Тепер скільки? Скільки з мене? Так, 3000. Воно що, слона? Щоб за таку ціну. А, то це ще нормально. Гоняка. Угу. А, дуля. Я його. Я, бляха, я хавку тільки не пробив. Так. <clears throat> Проб'ю тепер хавку. Угу. Падла. Що це? Це і це. Угу. Так, ну, вроде бы все. Так. Угу. З мене. Скільки там? А, 5600. Так, 5600. Блін. Ні, тут надто великі суми. А, 5600, так, це. Угу. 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 Так, тут по 2000. По 2000, по 2000. Це о, зараз 2000. 8 тисяч. А, яке 8 тисяч? 4 тисячі. 4 тисячі. Ага. 4 тисячі. Тако. Це 5 тисяч. 5600. Даю сотку. 5600. Коротше, ще 1000 їм дам. Все, роздачі тут нема. А, куди це він сюди засунув? Угу. Так. Ну, тепер пішов я. Угу.
Ох, нема красоточка. Ну, це мені очень не нравится. Ладненько. Присяду поїм. Стоп, що? Гляньте, що тут? Машини різні. А що, гляньте, що це за апарат? Угу. Згорівша машинка. Угу. Так, тут все ну, здохло. Ну, оцю раму, кстати, раму. Раму можна спилити і ну, зварити до моєї. І в мене буде плюс заднє місце ще й даже, ніфіга. Стоп, і перекрасити її, якщо надо. Ну, не щас. Так. Да, їду з відкритою двері, ну і що? Так. А тепер время печеньки. Угу. Вкусно печенье. Бляха. А, о. Так, машина фіг сюди заїде. Угу. Угу. Так. Заказувати матеріал надо. Ну і щоб. А, короче, сам зроблю. А тут що? Понятно. А то вже не мій участок, як я понял. Угу. Так. Можете мені заказати там. Ой, держіть, ви бронили. Заказати матеріали. Нате. Ага, все, закажіть. Так, ну що, ребят, чекаємо матеріали, я поки в углу посплю, ну, блін, холодно. Тільки мої сині шорти мене спасають, ну ладно. Що, вже день? Ой. Що? А, точно, я ж заказав цього. Так, візьму кирку. Ой. Ну что, ребят, начинаю я строить.
Ну чё, ребят, вроде і строїв я цей гараж. Вроде він нормальний такий, не дерев'яний, хороший. Даже можна і СТО зробити. Ой. Як мені загнати мою пупсічку, щоб її не украли? А, з цим уже проблеми. Або робити сложний механізм тут, щоб відкривалось, закривалось ворота. Або що-то придумати. Можна сторожа наняти, дядю Валера алкаша. Наверно, так і зроблю. Так. Угу. Переодінемо того алкаша. Так, раз. І просто, понімаєте, це зараз мучитись, то вже легше буде зробити просто воротянку. Так. Поки що загоню свою машиночку. Ага. Ага. Закрою знову дверь, я ухожу. Так. Давай сюда. Так. А, руководство, ладно. Ладно, заезжаю. Так. Блин, хочу як мого дяді дофіга машин. Ну-ка, кстати, сигналка. А сигналка работает. Так, ладно. Все, ключи забираю. Двері закриваю. Так. Вот перша машина в моїй колекції. Так. Наверное, надо ще зробити, знаєте що? Цю фігню, щоб під низ спускатися. Угу. Так. Ще поламати. Так, зараз його ще зробимо нормально. Не на повод... Не, не, ну, не холодний пол. Так. А на ламінат. Ага. Ага, ага, ой. Так, начинаю застраивать. Угу.
І все, ще сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Гля. Рівно хватило на щоб красиво було. Так, вот тут, наверное, 5. А, розмечтався, 5. 6. Блоків, так. Що в мене з матеріалів осталось, щоб можна було щось красиве покласти? Що, дуля, що в мене осталось? А, у мене є матеріали похожі. Просто мені там трошки не хватило на один матеріал. Він, оказується, таким нормальним був по стоїмості. І копію його мені. Ні, ну він одинаковий, вот в чому прикол. Так, ладно. О, вот оцей матеріал. От скажи, чесно, між ними разница? А, є. Дивіться, він блискучий, красивий, а цей типа гламурний, обычный. Без блиска. Ладно. Без заливки, о. Так. Забрать ключі. Все. Ну, та закрийся ти. Так, тепер лізем під цей. Оп. Аккуратненько. А що я тут забув? Оп. Так. Ух ти ж, ніфіга собі. Тут ще нормальний апарат. Це. То, ага, вибираюсь. А, понятно. Ну, тут вроде бы тоже все хорошо пока что. Угу. Так. А тепер, ребята, почекайте пару секунд. Зараз мені треба наняти дядю Валеру. І декого позвати. Зараз, one moment. Так, ребят, я вже все заготовив. Так, Валерка, спасибо, що ти хоч би прийнявся работати. За то, що ти нам. Ти тут вообще є. Держи тобі деньга. Та фіг з тобою, гуляй, судьба. На. Та бляха. Угу. Так. Та на тобі ще. Щоб ви понімали, це можна.
20 бутилок водок на це купити. Водки. Так. Номера вообще шик. Ладно, машина офігенна. А знаєте самый главный прикол? Даже не в Валерій. Даже не в Валерій. А самый главный прикол, що я визвав евакуатор і ніфіга не заплатив. Знаєте чого? А у мене дядя заплатив. Сказав з першим приїздом. Так. Ну, вроде бы нормально, тако поміститися і тебе вкрадуть. Ну, вроде норм. Так, я хочу оцю частину забрати, спилити і присоединити назад. І зробити туди, засунути крісла, коротше, щоб то був ще один багажник. Ну що, наверное, починаю делать. Или вже в другій серії. А давайте в другій серії. Так. Угу. А де мені спати? Що-то как-то я не подумав. Ладно, йду забронюю собі на пару день отель. А, ну понятно, як так, то мені, ну, я не знаю дороги, а як так, то я знаю дорогу до дяді. Так, ладно. Ага. Так. Валера, охраняти всю ніч, поки я не прийду. Дивись, я тобі за місяць заплатив. Ребята, це я його просто так обманув. Я йому дав там скільки? 20 тисяч вроде бы. А, то я йому ще нормально дав, подожди. То це більше, то там вообще хера водки вийде. Ладно. Угу. Ви думали, я цю забрав? Не, ніфіга, цю нельзя. Я на свалке забрав. То, оказується, чиясь. Вона ж і припаркована, щоб ви понімали. Да, криво, но дозволили, щоб вона осталась. Во. Вона припаркована. Неправильно, но дозволили. Сказали, скоро евакуатор теж буду забирати. Угу. Так. А, понятно. Та сама система. Ой, так. А. Ладно, допустим. На ти, десятку. Десятка це за скільки, почекайте? 10 тисяч. Це за скільки, почекайте, якщо десятку дав, то мені тупо йде скільки ж жити ще.
Короче, тут 1000 один день. Це 10 днів. Короче, за місяць я пішов. Угу. Нормальна шахатка. О, опасно. Ой. Ладно, ребята, буду я лягати спати. Давайте, всем пока и до новых встреч. Всем пока.